Так, панство, давайте зараз трошки по є-бджолах, тому що ну, не так тут є реклама самої сторінки, як в першу чергу показати пасічникам, що є інструмент, за допомогою якого можна збільшувати, скажімо так, продажі меду, продажі своєї продукції. Ну і оскільки він новий, і мені випала честь, тому вам і показую, як ним користуватись. Значить, ми також ним вчимось користуватися. Значить, посилання ви можете знайти на моїй сторінці в Ютубі, ви знаєте, в описі під відео. Значить, дивимося, переходимо зараз в особистий кабінет. Значить, дивіться, ось до є, ось до, бачите, я мишкою показую, значить, Назарій пише в моєму випадку зараз. І ось це кабінет, ось цього сторінка кабінету користувача. Бачите, тут є замовлення, тут є список побажань, переглядів і переглянуті товари. Дивіться, як воно працює. Наприклад, я візьму зараз от оцей мед. От він прогрузився, мед лугового різнотрав'я, 309 мл. Значить, що тут регіон? А ну, який регіон? Львів, Самбірський район, 24-го року без цукру. Ну, це, звісно, геніально. Особливість меду. Тут ж можна написати особливості монофлорний, поліфлорний. Народ, не будьте дурачками, не пишіть, ну, не пишіть пишіть грамотно. Без цукру, понятно, що мед має бути без цукру. Це і так зрозуміло всім, що мед має бути без цукру. Так, є в наявності, да, і давайте я вам тут тако зроблю купити у кошик. Раз, переходимо. І воно вже є в мене в кошику, да, що я тут, ось тут в кошику маю можливість оформити замовлення. Але якщо заходимо в кабінет, бачите, є переглянуті товари. Замовлення — це те, що я замовив безпосередньо. І в переглянутих товарах вже є ось цей мед. Заходимо, дивимося, вже є ось цей мед. Значить, ну, оскільки ми нічого купляти не будемо, ми анулюємо. Все, нічого нема. Добре. Дивимося далі. Ось ця кнопка — це не змінити аккаунт в плані взагалі вийти. Це беремо, тако тикаємо сюди змінити. І переходимо в кабінет продавця. От тепер це кабінет продавця. Значить, що в нас тут є? Точки продажу. Ще ми сюди не додали київську точку. Значить, замовлення. Це ті замовлення, які ми вже опрацювали. Значить, у нас було тільки поки що два замовлення, нормально, і на цьому, як то кажуть, дякую. І мої товари. І ось тут товари. Да? Тут є статистика переглядів. Ну, давайте за весь час глянемо, що тут по статистиці, але я бачу, що перегляди значно впали. Причину, чого впали, я не знаю. Тобто треба взнавати ще кореляцію. Всього 575 переглядів було моїх товарів. Я думаю, це залежить від того, коли опублікований товар або зацікавленість товару, тому що тут ще ніякої внутрішньої реклами немає і так далі, тому треба думати. Ну, поки що ми тут продавали от вощина Кулакова. Знову ж таки, вощина без перебільшення найкраща в Україні, тому що, знову ж таки, у нас більшість бджолярів дивляться з точки зору все ж таки комерції, а я вам скажу, що я дивлюсь з точки зору все ж таки якості товару, і оце без перебільшення одна із найкращих вощин в Україні, оскільки так само використовую її на своїй пасіці. Далі. Що тут ще такого? Дивіться, наприклад, додати товар. Ми візьмемо додати оголошення. Значить, переходимо додати оголошення. Треба змінити перед цим аккаунт. Беремо додати. Ну, це вже, здається, вам показував, але ще раз, щоб додати оголошення, значить, вказуємо розділ, категорію, основну інформацію, зберігаємо. Ну, наприклад, давайте ми розділ. Давайте ми візьмемо розділ, давайте інвентар та інструмент, вулики, комплектуючі, вулики та комплектуючі. Зараз додамо сюди рамки. Візьмемо категорії, тут повинні бути рамки. Ось тут є рамки. Так, добавили. Далі основна інформація, назва, наприклад, мед натуральний. Окей. Рамки. Рамки Дадан 300 мм. Ну, на всяк случай 300 мм, тому що, щоб люди розуміли. Значить, фотографії в мене зараз немає. Ну, давайте подивимося, може я знайду якусь фотографію в мене в фотографіях. В мене в фотографіях якусь фотографію, може, подивлюсь. Так. Тому що є, ми багато робили, але їх треба шукати. Зараз гляну бистренько фотографію наших рамочок. Такс. Напевно, що так просто я її зразу не знайду. Фотографії рамок. Тому давайте поки що без фотографії рамок. Так, окей. Без завантаження, тому що нема, треба підготовити. От такі от рамочки наші. Ось така от боковушечка цієї рамочки. Значить, верхні 24,5, нижні 12 на 12, 35, 25. І от таким чином все працює. Ну і верхня безпосередньо планка також. Все сюди стає, чітко в паз. Оп, бачите? Ось такі от рамочки. Так, ну і вже раз показую. Нижній брусочок теж раз. І теж плотненько заходить. Не настільки плотно вже сюди цвяшок забивається, воно тоді ідеально стоїть. Але воно і так не повинно бути настільки плотно, щоб потім воно на голову нікому не могло нікуди влізти. Тобто, але достатньо щільно. Так.
Все. Рамочки. От такі рамочки зараз туди закинемо. Так, ну ціна 13 гривень, об'єм це за одну штуку і залишки. Ну, у нас вони під замовлення, але 1000 штук. Все, опис рамки першого рамки першого сорту. На рамки першого сорту не на, а да, на 300 мм. Так. Ну, поки що так, тут можна розписати абсолютно всі характеристики рамки, поки що нам це не треба. Рамки. О, тут є. Ні, нержавіюча з дротом оцинковка, тут можна повибирати, бачите. Рамки у зборі, просто ні. Далі, розділювач Гофмана. Так, ширина роздільника Гофмана 35, точніше 30, ну да, 35, ну, у нас такого не йде, 35, 36 мм. Єврозамок вверх, низ. А тут можна вибрати, що є взагалі? І верх, і низ. Ну, хай буде верх. Так, це недолік. От недолік для розробників зразу вони мене дивляться, то так. Розмір верхньої планки. Розмір рамки 300 мм. Розмір верхньої планки 24,5 мм. Так, розмір нижньої планки 12 на 12 мм. Розмір бічної планки. Ну, бічна у нас 10 товщини на ну, 25, 36. Ну, я думаю, люди розуміють, що це дільники Гофмана йдуть. Все, 12 на 12, а тут 24 треба написати, щоб було зрозуміло, на 15 мм товщини. Такс. Ну, в принципі, нормально. Зберегти. Ну, поки що без фотографії. А, якесь обов'язкове поле не заповнив. А, ну, фотографія. Це обов'язкове поле. Ну, давайте, в мене така папочка є бджільництво. Може, тут взагалі якась рамка десь є.
Ну, так. Давайте зараз поставимо таку провокативну фотографію. Поки що. Потім підгрузимо. Товар створено, готово. Тепер дивіться момент, який ви в мене просили. Бачите, товар створено. Окей. У мене були люди, які просили, як редагувати оголошення. Да? Ось тако редагується оголошення. Бачите, ось тут такий шестереночка. І беремо редагувати. І ви можете тут редагувати все, що завгодно. Ось так. І коли вже редагували, знизу берете, або зверху там є така сама вкладочка "Зберегти". Товар оновлено. Все, в принципі, воно працює. Як приходить замовлення? Значить, коли ви додаєте якийсь товар, як приходить замовлення? Замовлення приходить дуже, дуже просто. Тут замовили, воно у вас висвітлюється, що в обробці, або потребує підтвердження, не пам'ятаю, як там пише. На почту приходить безпосередньо, на електронну пошту вам приходить саме замовлення, тому що зразу передається. Тобто ви ж перед тим, як реєструватись, ви вказуєте безпосередньо ну, дані. Да? Тобто саме електронну пошту. І на ту ж електронну пошту вам приходить, зараз я вам покажу, як воно буде виглядати, вам приходить ваше замовлення. Так, зараз знайду. Це десь 17 якого то воно числа було, не пам'ятаю. Так, зараз Binance. Ось тут, дивись, Анечка, покажи. Ось до. Є бджоли, бачите? Ось до стрічка є бджоли. Приходить раз. Ну і все. І ось тут є, скільки замовили, чого замовили, передивитись замовлення, контакти покупця не буду показувати, деталі замовлення. Тобто дзвоните для людини безпосередньо, людина вас, ну, уточняєте. Замовляли? Да. Скільки замовляли? Да. Тут вказана адреса, така-то адреса, да. Все кажете, коли виїжджає. І все. Нормально, нормально. Зручно, зручно. Можна поставити собі, щоб воно у вас пищало, коли буде приходити. Тому отак. Так що, панове, дивимося далі. Зареєструємося на є-бджолах. Чого реєструватись? Тому що поки що тут халява. От тим, хто пореєструється, зараз халява ж, народ, халява. От дивіться, я закинув два оголошення, точніше три оголошення закинув, получив два замовлення. Я в шоці був, що звідси в мене прийшли замовлення так швидко, там буквально на наступний день. Все, люди щасливі, що мене там знайшли, дзвонять, кажуть, круто, отсилайте, ми відіслали. І все, і ми заробили гроші. Ну, це ж народ, це халява, це просто халява, чиста халява. Тому поки можна, Треба реєструватися, поки це ще безкоштовно, тому що цей маркетплейс буде набирати обертів. Коротше, зробіть аккаунт, не пошкодуєте. Зробіть, зареєструйтесь. Це знаєте, як був такий маркетплейс Etsy, і от старі аккаунти там в Україні працюють, да? Можна відправляти, і все нормально. А нові аккаунти заборонена торгівля, тому що там є свої моменти. От так. Тому лучше зареєструйтеся, хай буде, користуйтеся, і є бджоли для вас будуть приносити нові нові прибутки. Анечка, давай ще трошки так подивимося, що тут таке. От бачите, наше оголошення вже є. Так, подивимося, тут, бачите, мерву купляють, віск. А, продам віск 2,50, я так розумію, за грам. Наш капелюх, бачите, як висів, так і висить. Все є, воно тут нікуди не подівалося. Хтось вмудрився виготовлення вуликів без фотографії або спеціально таку поставив опублікувати, що є не дуже добре. Манха ось до ну, говно полоски. Ну, з точки зору роботи з кліщем, то хороші, але з точки зору того, що там є, панове, страшні полоски. Лучше я вам їх не рекомендую. Біпін Амітрас, якийсь теж китайський, теж не рекомендую. Купіть лучше наш фарматоновський, бо ось цього біда, біда. Не рекомендую оцей китайців цих. Колись я зроблю відео по цих полосках, я вам поясню, чого не можна. Страшні полоски, панове. Ви гробите своє здоров'я і здоров'я всіх оточуючих. Значить, вощина, бачите, теж мунтяновська. Блін, як вони її так дешево продають. У нас ціна воску більша, ніж в них ціна вощини. Отак вам. Тобто закупка воску. Дивіться, мед такий в стіках, значить, ось тут ці хатки якісь, ну, свічки. Але я бачу, що поки що мало додавалося нових клієнтів сюди. Мало нових публікацій. Панове, публікуйте, не бійтеся. Це все круто, сюди треба закидатися, сюди треба публікуватися, і буде у вас все, як каже Микола Гаврилович, та гаразд. Все, підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine, буду вам далі показувати. Ця платформа розвивається. І чим більше вона буде розвиватись, тим більше ми будемо показувати вам от такі інструктажі, як робити ті чи інші маніпуляції. Все, гарного дня і давайте разом збережемо бджіл і завдяки цьому врятуємо світ.